Вітаю, серденько! Зараз ми поринемо у простір, який здатний здійснити всі твої бажання. Будь-які. Все, чого прагне твоя душа, досяжне та здійсненне просто зараз. Ця практика не пов'язана з релігією чи магією. Вона ґрунтується на простій, але глибокій істині. Все, чого ми прагнемо, вже існує у невидимому полі можливостей. Ми не просимо, ми приймаємо. Ми не благаємо, ми дякуємо, знаючи, що бажане вже здійснилося у внутрішньому світі. Сьогодні ти навчишся налаштовувати свою свідомість і підсвідомість на гармонію з тим, чого прагне твоє серце. Прийми зручне положення, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй спокій. Дозволь собі повірити, усе, чого ти щиро бажаєш, вже твоє. Почнімо цю подорож усередину, до джерела сили, що створює реальність. Повторюй за мною подумки чи вголос. Я у спокої. Моя свідомість зосереджена на гармонії, здоров'ї, достатку і любові. Я знаю, що в нескінченному розумі все вже звершено. Моє бажання вже здійснене у внутрішньому світі, і я вдячно приймаю його прояв тут і зараз.
Підсвідомість відповідає на мій ясний образ, наповнюючи його силою, життям і реальністю. Усе, що мені потрібно, приходить у правильний час, правильним шляхом і в досконалій гармонії. Я відчуваю спокій, вдячність і впевненість, бо знаю. Божественний порядок діє зараз всередині мене та навколо мене. І так є. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй вдячність за те, що бажане вже почало втілюватися у твоєму житті. Нехай спокій, впевненість і віра супроводжують тебе. Пам'ятай, підсвідомість чує кожну твою думку і творить відповідно до неї. Якщо твого серця торкнулася ця медитація, підтримай канал, підпишись, постав вподобайку, залиш коментар або зроби щирий внесок за реквізитами, що в описі під відео. Адже підтримка – це любов у дії. Дякую тобі за спільну енергію. Будь у світлі, будь у довірі. Твоє бажання вже здійснюється. Бережи себе і до зустрічі!